Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас худі для хлопчиків. Така от моделька жовтенька 400 гривень, ростовочка 116 146. Якість котончик. Сіренька моделька. Ціна 410 гривень, ростовочка 134 170. Виробник Польща. Така от кофтинка 325 гривень, також Польща. Ріст від 128 до 170. Якість дуже гарна тут. І така моделька зараз дуже модна, до речі, це Польща. Ростовочка від 98 до 128. Ціна 425 гривень. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати.